Вітаю вас, малята!
Вітаю вас, малята! Я хочу познайомити вас зі своєю родиною. А потім намалюйте мене на згадку.
У світі налічується понад 400 видів приматів. Всі вони дуже різні. Від справжніх гігантів двохметрових до крихт карликових зросту 15 сантиметрів. Мавпи живуть в країнах з жарким кліматом, в Азії, Південній Америці, в Африці. У звичайних мавп є хвіст, а у людиноподібних мавп шимпанзе, горили, орангутанги хвоста немає. Деякі мавпи дуже здібні до навчання, можуть користуватися найпростішими знаряддями праці. Наприклад, щоб розколоти горіх, вони користуються каменем, а за допомогою палиць мавпи міряють рівень води. Мавпи дуже пильно стежать за власною зовнішністю. Причому доглядають не за собою, а один за одним. Деякі види мавп використовують хвіст як п'яту руку, можуть тільки на його кінчику втримати власну вагу. Є мавпи всеїдні, а є види, які їдять листя, а деякі мавпи харчуються лише фруктами. Також є спільна риса, що об'єднує усіх мавпочок між собою. Наприклад, деякі з них мають доброзичливий і добродушний характер. От і ми з вами намалюємо веселу мавпочку. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та фломастери. Починаємо малювати простим олівцем. Трішки зверху, посередині аркушу малюємо круг. Так, один півкруг та другий півкруг. Це буде голова нашої мавпочки. Також малюємо два півкруга. З однієї сторони та з другої. Та в цих півкругах намалюємо менші півкруги. Це будуть вушка нашої мавпочки. Малюємо півовал. Це буде тулуб мавпочки.
Намалюємо ручки. Ось так. З однієї сторони та з другої. Намалюємо пальчики. Та ніжки. На ніжках теж є пальчики. Намалюємо хвоста. Він у мавпочки довгий та тонкий. Трішки ось так заокруглений. На голові виділимо мордочку нашої мавпочки. Ось так посередині ніби сердечко з однієї сторони та з другої. Та продовжимо малювати по кругу. На голові намалюємо очки. Носик та ротик. Ось така мавпочка вийшла в мене. Тепер домалюємо ліани, на яких сидить мавпочка. Ось так можна зверху ліану. Та листя. Зверху листочки.
Також нашій мавпочці домалюємо животика. Ось так, тепер ми нашу мавпочку розфарбуємо. Мавпочка у нас коричневого кольору. Тож ми візьмемо фломастер коричневого кольору та наведемо контури. Навели контури, тепер розфарбуємо нашу мавпочку. Тепер візьмемо фломастер жовтого кольору та нам розфарбуємо ним ось так вушка менше півколо, мордочку теж розфарбуємо цим фломастером, пальчики на ручках та на ніжках та животик. Чорним фломастером розфарбуємо очки, носик та виділимо наш ротик. Червоним фломастером домалюємо ротик. Коричневим розфарбуємо ліани. Та зеленим фломастером обведемо та розфарбуємо листочки. Ось така гарна та весела мавпочка вийшла у мене. З нетерпінням чекатиму на ваших мавпочок. До побачення, малята!